Благодійний флешмоб ICE Bucket Challenge дійшов до стін обласного управління міліції. Винуватці тому чернігівська самооборона. Облившись холодною водою, вони передали естафету міліціянтам.
Міліція мусить бути з народом, тому ми кинули їм, щоб вони показали, що вони теж відповідають нам і вони з нами разом, у нас одна ціль, і що вони теж не бояться холодної води.
Ігнорувати виклик самооборони міліціонери не стали. Більш того, покликали журналістів, аби ті засвідчили факт участі у флешмобі. Щоправда, на саму зустріч силовики запізнилися. Самооборонівці жартують, мовляв, міліціонери в останній момент злякалися. Ті ж виправдалися великою кількістю справ і все ж вийшли з будівлі з повними відрами холодної води.
Хочу выразить слова благодарности прежде всего активистам Черниговской самообороны за предложение поучаствовать в всеукраинской акции, направленной на поддержку наших вооруженных сил, также сводных отрядов милиции, батальонов специального назначения Министерства внутренних дел, которые на сегодняшний день выполняют свой священный долг в зоне АТО, выполняют те задачи, с честью и достоинством которые на сегодняшний день ставит перед нами правительство, руководство Министерства внутренних дел. Слава Украине!
Кожен, хто облився водою, пожертвував сто гривень на допомогу чернігівським військовим. Керівник міліції не пожалів двох сотень і за правилами передав крижану естафету далі.
Губернатору облгосадминистрации Черниговской области Ивашко Владимиру Александровичу, начальнику С Б У Черниговской области Довженко Александру Ивановичу, прокурору области Стеценко Владимиру Александровичу, Владимиру Андреевичу.